Всім привіт, всім доброго раночку. <laughs> Я сьогодні знову з'явилася, щоб ви мене не загубили, тому що, ну, працюю, працюю, працювала. І, ну, коли я працюю зранку до вечора, то нема в мене коли що знімати. І сьогодні теж буду працювати. Але сьогодні в мене до 12 години дня в мене вільний, в общем, вільний ранок. І в мене тут трохи накопилося діл. Яких діл? Справ. У мене там прийшла посилка на Укрпошту, треба забрати. У мене прийшла посилка на Нову пошту, треба забрати. Треба сходити щось із продуктів купити, тому що я останній раз на вулиці була в понеділок, коли я вам знімала відео, коли я клала папу в лікарню, коли я їздила в Епіцентр, і більше я на вулиці не була. Там така спека сумасшедша, що просто неймовірно, і я сижу вдома під кондиціонером. Не знаю, скільки я заплачу за світло в цьому місяці, але, ну, тут просто не, ну, неможливо тут знаходитися без кондиціонера. У мене це зараз тут в кімнаті от працює кондиціонер, а у кабінеті в кімнаті, я тільки що подивилася, 29 градусів. На кухні теж 29 градусів. То це ж враховуючи все-таки, що тут він працює. І сьогодні першу ніч, яку я спала з кондиціонером, то я на ніч відключала, клала матрас на пол, спала на полу, тому що хоч на полу, хоч, знаєте, хоч якесь іде свіже повітря, відкривала все. <clears throat> Але вже прошлу ніч це було просто вже, знаєте, знущання над собою, весь мокрий. <laughs> От, нема ні, на вулиці не шелехнеться, ні вітерець, ні, знаєте, ні листочок не шелехнеться. Ну, це щось страшне. Така спека, я не пам'ятаю, щоб у нас була колись така спека. І якраз оце сьогодні, завтра в нас оце, і понеділок ще оце 3 дні, це самі жаркі дні. Пишуть 36-37 градусів, це в затінку. Ой, то це щось страшне, просто. Не, ну, щось страшне, я не знаю, що це таке, як там виживати можна, і взагалі як виживають ті всі рослинки.
Ну, в общем, то я оце так думаю, зранку, поки у мене є час, і, можливо ж таки, зранку не так ще сильно жарко, то думаю, зараз швиденько пробіжуся, позабираю свої посилки, покажу, що я замовила. І в магазин заразом щось там продуктів собі куплю. Ну і додому тоді. От, і тоді додому, і тоді вже в мене, бо зараз вже 9:20, початок 10-ї. Чого раніше не виходила, тому що і пошта у нас, і нова пошта, це ж сьогодні субота, мабуть, працюють з 9. То я це вже чекала 9 годин, вділася, зібралася та й зараз буду виходити. Заразом сміття винесу. Ну, в общем, заразом всі справи вже, якщо виходиш на вулицю. Так що йдемте. Ой, отут оце ще в тіньочки нічого. Боже, тільки вийшла в під'їзд, а у нас там на третьому поверсі живе алкашка. Ну, вона наче вже зараз і не п'є, але відкрила двері в під'їзд, бо їй же там дуже жарко. Божечки, таке смрадіще, таке воніще на весь під'їзд. Оці алкаші, це просто жах якийсь. Люди занепащають собі життя, мало того, що собі, а потім всім іншим оце отак. Там просто нема чим дихати у під'їзді. Чому ми повинні страдати від цього? Я взагалі ніколи не розуміла цих людей, які п'ють і, я ж кажу, занепащають собі життя цим. Чи це люди такі слабкі, чи я не знаю. Так, зараз повикидаю сміття. Все повикидала. І зараз на нову пошту я зараз так швиденько, швиденько скрізь пробіжуся. А папа дзвонив, там в лікарні просто апокаліпсис. Він ще на сьомому поверсі, це верхній поверх, і в нього ще вуглова палата, хоч все і відкрите. Але ж ну і що, що все відкрите, але ж жара яка, розумієте, і воно, хоч і наче трохи, каже, повітря це ходить, але ж воно ходить жарке. Фух. 9 ранку, я ж кажу, вже тут дихати нема чим. Що буде вдень, я не знаю. Так, все, підходжу. Коротше, забираю зараз ці посилочки, дома тоді покажу, що. Вже у нас кавуни дині продаються, кавуни 35, дині 55. О, мені зелений. Так, посилочки вже позабирала. Зараз ще в магазин, там в аптеку.
І потім додому. Ох, і спека. Страшне. Так, намагаєшся ходити скрізь по затінкам. Я оце уявляю, як їм оце стояти. От тут теж там біля м'ясорубки у нас продають кавуни, там іще щось. Як їм оце цілий день на такій спекі. І серце стане. Чи то, може, мені тільки так? Є люди, яким подобається така спека. От у мене є клієнтка, так вона каже, я кайфую від такої погоди, аби таке, каже, було завжди. Да, декому це подобається. Зайшла вже в магазин, ну тут хоч гулять можна. Кондиціонери працюють, якраз світло є. Так, що у нас по чому вже? У нас цибуля ріпчата молода 11,89, морква 19,79, теж молода. І є морква мита, ця по 32,89. Картопля молода 16,39. Така гарна картопелька. Я собі теж взяла там 8 штучок, буквально буде мені хоч на супчик там щось. Так, і зараз хочу ще, ага, тут що? Томати, помідори 119, отакі на гілочки, такі 89, ну, грубо говоря, 90, жовтий 100. Ну, такі, о, а ось який гарний, дивіться, рожевий, 109,90, це по акції. Кабачки такі, цукіньки жовті, але якісь такі страшненькі по 50 гривень. Такі ціни. Так, а я хочу собі горішки взяти. Тут фрукти всякі різні, нектарин 70, персик 65, черешня ось яка, о, особлива 179,90 кілограм, інжирний персик 85, нектарин яблуневий 100. Ну, це такі в нас ціни. Так, зараз візьму собі горішків. Хочу взяти якихось і підемо далі. От зараз візьму, то був арахіс тут смажений був по 17 гривень. Немає, візьму по 15 не смаженого сирого. Божечки, зайшла вже додому. <laughs> На вулиці, знаєте, настільки, я не знаю, скільки там зараз. Ну, але ось у мене на кухні зараз, я вам ось покажу. 28,5, видно? 28,5. То я коли зайшла в хату, двері відкрила, знаєте, я сюди зайшла от з під'їзду, наче в погріб. Тут так прохолодно в зрівнянні з вулицею. Так, показую швиденько, що я тут накупила.
От. І цей. І що? І що, і що? Показую, що накупила. А, і примірю, вже покажу зараз посилочки. Те, що в магазині, вже далі там не знімала, тому що людей багато і взагалі в магазині не можна знімати, то вже не знімала далі. Купила отакий, я люблю ці чаї лавр, і хоч вони в пакетиках, я знаю, що там одне сміття, але вони смачні. Купила отакий набір, і тут їх 5 смаків різних. Так, шматочок сиру. Маасдам. Боже, шматочок сиру 112 гривень. І він по 329. Маленький отакий хлібчик купила, це гречаний бездріжджовий. Набрала приправок трохи. Купила отаку паприку, паприку копчену, і це скопчена, і тут такі паприки звичайні мелені, не копчені. І купила такі дві приправи до курки. І ви знаєте, перебрала всі приправи, які були до курки. От у мене до курки скінчилась приправа. Я перебрала все, що було в них там. Всі йдуть із соллю. Ось перший в складі, перша стоїть сіль. Це означає, що самий великий процент — це сіль. Уявляєте, от там приправ тих мало, і виходить, що ми за сіль платимо сумасшедші гроші. А без солі нічого не знайшла. Так, це посилка одна. Купила собі на хлібчик, ви знаєте, я вже, ну не знаю, мабуть, ще з радянських часів колись як їла отаку оту креветочну пасту, більш ніколи не їла. Склад, звісно, тут, почитати і вмерти можна, але мені щось так схотілося. Взяла, думаю, та ладно, потравимося раз в житті. Так, це друга посилочка. Посилки підемо в кімнату, там кондиціонер, підемо туди розбирати. Так, взяла два йогурта. Отаких 1,6% це для приготування блюд, а 8% я взяла замість сметани на салати. От в правильному харчуванні використовується в салати сметана 10%. Я вам казала, що 10% я не люблю, тому що там дуже багато загущувачів. І я беру замість цього такий трошки жирніший йогурт. Це і жири, і не треба оту сметану брати хімічну. Це такий натуральний йогурт. Фу, боже, мокра вся. Так, взяла перлової крупи собі ще. Вона корисна дуже. Це перлова крупа називається каша краси. В ній дуже багато мікроелементів, дуже всього корисного багато, тому її потрошку їсти можна. Фух, ви знаєте, зайшла оце з жари у прохолоду і Видно, тіло вичахає і оце весь мокрий стаєш. Так, що я тут ще понабирала? Понашукувала собі по акціям. <laughs> Взяла тунець отакий для салатиків. Він теж був щось 56 чи що гривень. І взяла отаку фірма «Ризьке золото» лосось в оливковій олії. От теж була щось 50 чимось гривень. Оце такий взяла дві консерви собі. Так, сир взяла 5-відсотковий, 350 грам тут його. Потім картоплю я вам показувала, взяла тут буквально 8 штучок. Ну, таке, коли супчик якийсь зварить. Так, це ще одна посилка. Це взяла горішків, теж я вам показувала. І взяла ще, в нас продають отаку індюшачу обрізь. От, тут саме м'яско, а ну ось трошки тут шкірки є. Я просто його стушу і буду використовувати. Оце все. Оце все. І оце все мені вийшло на 760 гривень. Так не підеш, оце 800 гривень, 800 гривень як мінімум. Так, зараз швиденько ховаю всі продукти і буду показувати посилочки. Так, перебралася в кімнату. Будемо дивитися посилки. Це посилка мені прийшла з Китаю. Я знаю, що це таке, ну, бо я ж замовляла. Зараз я вам покажу. Це я замовила. Така штучка. Тримач для фена. Та що таке? Що це воно за резиночки? Тут їх 100 штук. Так, тримач для фену, який кріпиться на стіну. А, це така липка ця основа. І отак кріпиться на стіну ось так. Тут ось отак. Наче як. А, отак. Ну, в общем, отак кріпиться на стіну. І сюди тільки отак хоп-хоп, фен вставляється для того, щоб він от у мене не валявся, хтось знаде, то це для цього це і предназначено. Подивимося, як воно і що. В общем, потім покажу вже готове колись.
Так, тут що? Дивимося, що ще тут я поназамовляла. І тільки прийшла ось додому, і в мене приходить ще одне повідомлення, що ще одна посилка прийшла. Я там собі вітаміни замовляла. Так, ага, це я замовляла собі білизну. Ви знаєте, я то колись показувала, що я замовляла собі бюстгальтер без кісточок. І так мені подобається оце без кісточок, що він такий, ну, чудовий просто. От. І це теж побачила, білизна без кісточок. Дуже зручно. Ну, оце замовила собі, не знаю. Цей, що був ось, ну, я і зараз в ньому хожу, дуже класний. Цей подивимося, який. Цей подивимося, який. Так, і тут іще одна посилочка. Це я замовляла собі майки, домашні майки. Ну, такі, щоб вдома ходити. Фірма наша українська «Дотик» називається. Хебешечки, маєчки. Ось отака, бачите, отак, «Дотик». І, ну, такі звичайні майки, я ж кажу, щоб ходити вдома. Ой, дуже приємна якість. Червону і чорну взяла. Ось такі. Вони недорогі, щось по 200, по 200 щось гривень, 200 з чимось. Ну, зараз приміряю, вам покажу. Ну, ось отака маєчка. Червона і біла. Це я не для вулиці, хоча в ній такі можна і на вулицю ходити, але я не ходжу в майках на вулицю. Це така от вдома ходити. І така сама чорненька. Ну, такі, як на мене, мені, мабуть, трошки ширше були ці шлейки. От. Я ж кажу, для дому. І така ось чорна. Я ще в шортах, <laughs> ще не перевдягалася. Все, посилки вам показала. Що купила, показала, в магазин збігала. Фух, тепер одійти від цієї спеки і починати працювати. Це сьогодні ще я буду з 12 працювати там аж до 8 вечора, а завтра в мене вже вихідний. І завтра я хочу поїхати, мабуть, собі купити годинника. Поїду, якщо вони є в наявності, то куплю і вже буду тоді завтра з годинником.
Буде мені такий подарунок <laughs> на день народження, той, що пройшов. І від глядачів, і від моїх близьких. Так що завтра зраненьку встану теж, поки хоч не, може не така сильна спека буде, то поїду. Ну, але ж все одно не раніше 9, тому що це в Любаву поїду, а там же ж <clears throat> магазини працюють там з 9, мабуть, якщо і не з 10. О, так що завтра поїду купувати собі годинник. Так що такі в мене справи. А на сьогодні з вами все, бо більше мені нема коли що знімати, тому що буду працювати. Вже завтра тоді щось зніму більше. Завтра в мене вихідний і буде час для того, щоб з вами поспілкуватися. От. Ну, а на сьогодні з вами прощаюся. Таке в мене сьогодні коротеньке відео. Показала, що зі мною все добре. <laughs> Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.